А що, якщо я на pin.top зроблю контент, а рекламодавцю не сподобається? Життєва ситуація, <laughs> розглянемо її. По-перше, саме ви, креатор, маєте контроль над тим, що відбувається далі. Якщо ви запропонували замовнику простий тариф, в якому нема правок, звичайний тариф, в якому дві правки, або V I P тариф, в якому безкінечно правок, від цього залежить, чи взагалі буде у замовника можливість висловити свою думку щодо креативної складової, тому що в будь-якому тарифі, звичайно, що ви маєте виконати ту задачу, яка перед вами поставлена в брифі. Тобто зробити YouTube інтеграцію і сказати оце і оце про наш продукт, і ви кажете: погоджуюсь, все, робота розпочалася. Але якщо це замовлення було по Simple тарифу, ви, в принципі, маєте виконати це замовлення відповідно до брифу і одразу публікувати, навіть рекламодавцю не показувати. Ну, тому що рекламодавець заплатив значно менше за таку інтеграцію без правок. Якщо це замовлення по тарифу звичайному, дефолт, і є дві правки, так, ви для того, щоб отримати в результаті гроші і замовлення було виконане, вам потрібно надіслати контент до публікації на затвердження. Для цього є спеціальна функція на pin.top, яка дає можливість замовнику натиснути кнопку «Затверджено» або кнопку «Відправити назад на доопрацювання». Таких ітерацій може бути дві в звичайному тарифі. І, відповідно, у V I P тарифі таких ітерацій туди-сюди, туди-сюди буде безкінечно, поки замовник не буде на сто відсотків щасливий. Ну, зрозуміло, що там має бути і ціна відповідна. Найчастіше на pin.top продаються послуги саме за звичайним тарифом, в якому є дві правки, і найчастіше після першої ж ітерації, коли замовник там подивився на ваш контент, сказав: все класно, тільки от тут чуть-чуть поправ, оце чуть-чуть зміни. І зазвичай це речі якісь дуже мінорні, які не стосуються там.
Зміни повністю все відео і хвали, який е, ми класний контент-продукт.
Ні, так не відбувається. Зазвичай мінорні штуки, і після першої ж ітерації всі задоволені і ви можете публікувати. Щоб не затягувати це відео, скажу, що в усіх нестандартних форс-мажорних ситуаціях ми розбираємося, наші модератори pin.top розбираються індивідуально. Але це дуже рідко відбувається, тож не напрягайтеся щодо цього, а краще реєструйте собі сторінку, додавайте соціальні мережі, описуйте свої послуги, а ми пішли шукати вам рекламодавців.